Фани футбольного клубу «Дніпро» організовують збір необхідних речей військовим, які охороняють нашу державу. А вже довгий час значна кількість мобілізованих вболівальників служить у гарячих точках України. Завдяки їм у місті і дізнаються, чого саме потребують військові. До заходу закликають долучитися всіх городян, адже в деяких частинах немає навіть елементарних антисептичних препаратів, зеленки та йоду. Докладніше далі в сюжеті.
Разом ми сила. Дніпропетровські фани продовжують збирати допомогу військовим з армійських підрозділів. Багато уболівальників пішли служити, а тому, маючи з ними зв'язок, активісти знають, чого потребують силовики. Хлопці вже не в перший раз організовують збір гуманітарної допомоги. Днями вони привозили речі та провізію до Херсонської області та Чонгару.
Все думают, что это нас не коснется, но коснется это нас очень сильно, если эти бородатые уроды придут сюда, да. И так что как бы мы от себя, от фанатов, как бы мы имеем какое-то имя там, да, в, в обществе, то, что как бы вроде как нам там люди, люди на нас смотрят, ну, вроде как мы никого никогда не обманывали. Э, То, что мы решили открыть здесь э, пункт сбора у нас в клубе болельщиков, от- открыть пункт сбора необходимых вещей.
Перше, чого потребують військові – медикаменти, адже у деяких частинах навіть немає засобів для надання першої медичної допомоги. Окрім цього, їм необхідні бронежилети та технічне оснащення.
Мы общаемся с парнями, которые на границе Днепропетровской и Донецкой областей находятся. У них даже связи между блокпостами только свои личные мобильные телефоны. У них нет э, радиостанций, не говоря уже об обычных, э, мы не берем уже радиостанции с зашифрованными каналами, которые должны быть у военных и так далее. Парни там уже несколько случаев были, когда друг на друга просто натыкиваются.
Окрім гуманітарної допомоги, можна і перераховувати гроші. Стосовно того, куди вони підуть, фани радять не хвилюватися. Щодня на своїй офіційній сторінці вони будуть викладати фотографії чеків, аби кожен міг контролювати використання коштів.
Все время передаем передачи, то есть э, мы стараемся, вот буквально вчера мы передали двадцать, вчера двадцать седьмого числа мы передали э, гуманитарную помощь, медицинскую гуманитарную помощь в двадцать пятой части в Гвардейском. Вот, и как бы хотим теперь привлечь максимальное количество людей э, и активных жителей Днепра, вот, чтобы, то есть люди помогали как-то вместе с нами.
Футбольні фани нашого міста закликають усіх об'єднатися заради спільної справи та не забувати про прості цінності.
Единая страна, это патриотическая молодежь, потому что что такое любовь к футбольному клубу? Это, соответственно, любовь к своему городу, любовь к своему городу, это любовь к своей стране. Мы всегда как бы отличались патриотизмом.
А тому з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до шостої вечора всі небайдужі можуть приносити гуманітарну допомогу до клубу уболівальників Дніпра. Телефон для довідок сімсот сорок двадцять п'ять п'ятдесят п'ять. Перші пакунки з необхідними речами активісти планують відвести вже в суботу. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.